Клава сором'язливо відводила погляд, ледве не через кожне слово з її вуст злітала лайка. Бабуся знахарка суворо дивилася на дівчину. «Давай, розповідай, з ким сварилася, чому й далі лаєшся, з якимось дідом посварилася. Він, мабуть, чаклун, наврочив їй, поробив щось». Засмучено прошепотів батько Клави. Дівчина заплакала. Вона зі страхом подивилася на батька і почала свою розповідь. Іноді її переривала лайка. Ми з подружками на річку ходили. Прали, веселилися, пісні співали. Навіть не помітили, як до нас на човні підплив якийсь дід. Косматий, страшний, у бороді, воронячі пір'я заплетені. «Доброго дня, дівчата! Допоможіть старику. Кину вам мотузку, підтягніть човна до берега». Ми завмерли. Що це за страшний дід? Тихцем підплив. Може, щось замислив. Дівчата мовчали, а я почала його проганяти. Чула, як батько на робітників лається. От, і я так само. Старий насупився, пальцем мені пригрозив і крикнув: «Ах ти яка! Як смієш рота на мене відкривати? Зачекай, ще згадаєш мене, вилізе тобі твоя лайка боком. Тепер і слова не зможеш мовити без лайки». Набрав води в долоню, бризнув у мене і прошипів: «Річка тиха, лайка гучна, слово міцне». А тоді поплив на інший берег. Я тільки щось хотіла подружкам сказати. І справді, лише лайка. «Ясно», – підсумувала знахарка. «Знаєш, хто це на човні був? Чаклун відлюдник. Він давно в лісі живе, людям не показується. Його тільки старожили пам'ятають, а йому самому понад сто років. Я ще дівчам була, як він із села до лісу пішов. До людей виходить рідко, іноді біля річки рибалить. Ти, Клаво, чаклуна образила, облаяла його, за це він тебе й покарав. Тепер тобі, дівчинко, все життя доведеться лаятися, навіть не бажаючи того». Як же так? Батько Клави звівся на ноги. Ви не зможете допомогти? Хто ж її таку заміж візьме? Через того відлюдника все життя в дівках просидить? Він сильніший за мене, відшептати не зможу. До нього, мабуть, іти доведеться. Тільки от не знайде його ніхто, якщо сам не захоче. Клаву замкнули вдома, щоб не ганьбила родину, ні з ким не розмовляла. Дівчина все згадувала слова знахарки. А що, як піти до відлюдника? Може, вдасться випросити прощення? Краще, ніж згинути в замкненні. Піду до нього, може, й пощастить. Тихенько зібралася в дорогу і ще до світанку вибралася з дому. Ноги самі несли її. Ріденький ліс змінився непрохідною гущавиною. Під ногами хрустять гілки, над головою шумить вітер. У глухому лісі птахи не співають. Тяжкий мох обіймає дерева, бурелом загороджує шлях.
Сонця не видно, зябко. А Клава йшла вперед, змиваючи сльози по щоках. Втомлена і налякана, до полудня вона вийшла на галявину, посередині – землянка, знайшла відлюдника. Зраділа Клава і несміливо підійшла до його житла. Косматий дід одразу вийшов і злобно глянув на дівчину. Пробачте мені, не подумала, нагрубила вам, вибачте. Клава опустилася на землю. Звільніть мене від вашого прокляття. Жити тепер не можу. До кінця днів доведеться в замкненні сидіти. Через слово лаятися. Кому я така потрібна? Мовчи тоді, назовсім, байдуже глянув на заплакану дівчину відлюдник і пригладив бороду з воронячими пір'їнами. Може, комусь і стане в пригоді німа. Клава відповзла від землянки і влаштувалася неподалік під розлогою ялиною. У селі всі вже знають про мене. Мати з батьком, може, і приймуть назад, та не зможу я сидіти в замкненні. Краще тут, у лісі залишуся, згину, та й по всьому. У лісі стало холодно й темно. Змерзла Клава, боячись звірів, вилізла на ялину. Там і провела ніч, час від часу поринаючи в важкий напівсон. Вранці дівчина вирішила ще раз спробувати щастя. Буде, що буде. Знову до нього піду. Не дарма ж мене ноги сюди вивели. Може таки, змилосердиться чаклун наді мною. Клава, опустивши очі, вийшла до відлюдника. Той сидів біля вогнища. У казанку апетитно булькотіла юшка. Доброго ранку. Дайте, будь ласка, палаючу трісочку. Розведу вогонь, змерзла. Ох, яка настирна. Досить уже лаятися, насмішкувато сказав відлюдник. І нічого тут вогнища розпалювати. Можна я тоді біля вогню погріюся? Я мовчатиму. Відлюдник нічого не відповів. Зняв казанок і поніс його в землянку. А дівчина сіла біля вогнища. Ну чого сидиш? Грубо крикнув відлюдник із землянки. Заходь. Клава, не тямлячи себе від радості, кинулася до житла. Справжній дім чаклуна. Уздовж стін висять мішечки. Високі свічки з товстими восковими патьоками стоять на захаращеному столі. Засушені, стягнуті товстою ниткою пучки трав, розкрита книга з пожовклими сторінками. Клава вирішила, що там магічні закляття. «Сідай, їж, мовчи», – запросив чаклун Клаву. Дівчина відігрілася, силкувалася не заплющувати очі. Але повіки, ніби змащені липким медом, злипалися. Ну, досить лежати. Весь день проспала, вже добродушно бурмотів відлюдник. Давай, вставай, і ось це випий. Відлюдник подав дівчині миску з гарячим зіллям. Клава не перечила. Зараз тебе кашель здолає. Це лайка виходитиме. Ось, тримай хусточку, рот нею прикривай. Чаклун серйозно дивився на дівчину.
Вже не таким суворим видавався, не таким страшним. Клава помітила, що в його бороді більше нема воронячих пір'їн. Помітивши, куди дивиться дівчина, чаклун махнув рукою. Загубив десь. Настирна ти й смілива, хоч і гонору багато, але це добре, до пори до часу. Я, Клаво, зла на тебе не тримаю. Та слово моє, міцне. Тепер я можу тільки підказати. А як воно буде, вже не мені вирішувати. Лайку твою може вода забрати. Зараз вийдеш із землянки і підеш. Якщо пощастить, ноги самі приведуть тебе до одного джерела. З нього річка бере початок. З-під землі тече широка, тиха стрічка. Вона й забере твої лихі слова. Поклади під камінь біля джерела ось цю хусточку і одразу йди. Дівчина тихо подякувала чаклунові і вийшла на галявину. Куди ж іти? В який бік? Шуму води не чути. Де та річка? Де джерело? У Клави запекло в горлі, кашель не відпускав. Відлунює лісом, лякає птахів. Раптом вона побачила чорного ворона на землі. Може, він вкаже дорогу? Дивися, не боїться, не злітає. Дівчина підійшла ближче. Ворон перелетів на дерево. Клава за ним. Великий птах змахнув крилами, сів на іншу гілку і чекає, поки дівчина підійде. А йти тяжко, ноги зачіпаються за коріння, гілки загороджують шлях. Комарня дзищить, кущі дряпають руки. Пити хочеться. Клава кашляє, рот хусточкою прикриває. Скільки вона йшла за вороном, не знала. Вже ледь трималася на ногах, трусилася від втоми. Нарешті ворон злетів із гілки і приземлився біля печери. Клава з останніх сил подалася за ним. Джерело! Ось воно! Дівчина залізла в печеру. З усієї душі напилася холодної води і поклала хусточку під камінь. Хотіла трохи відпочити, так уже ноги гули. Але гучне каркання нагадало Клаві – залишатися не можна. Треба одразу йти. Дівчина вилізла з печери і, не пам'ятаючи себе, побрела в лісову гущавину. Клава розплющила очі, почула тихий плюскіт річки. Як я тут опинилася? Як вийшла з лісу? Дівчина озиралася. Ось же її село, тільки місточок перейти, і вона вдома. Дівчина підскочила і, збиваючись на бігу, шепотіла. Пилюка під ногами, сонце світить, дим із коминів іде, я біжу. Заливисто сміючись, Клава добігла додому. Відлюдник мене пробачив.
Я більше жодного брудного слова не сказала, голосно вигукнула дівчина, обіймаючи батьків. Річка все понесла, як він і обіцяв. Треба чаклуну подякувати. Занесемо йому масла, хліба, меду. Мати все збере. Зранку підемо, вирішив батько Клави після її розповіді. Він подбав, щоб гостинці були щедрі і смачні. На світанку Клава з батьком рушили до відлюдника. Ось тут точно йшла. Пеньочок цей пам'ятаю. Клава з батьком блукали лісом увесь день, та ніяк не могли вийти до галявини чаклуна. Вже й сонце на заході, а вони наче по колу ходять. Так, доню, знахарка ж казала, чаклуна не знайти, якщо сам не захоче. Недарма він відлюдником став. Давай-но, підвісимо гостинці на гілки ялини вище. І ходімо додому. Дякую вам, дідусю, прошепотіла дівчина, виходячи з лісу. Ми вам гостинці принесли. Не відмовтеся, прийміть. Клава з батьком повернулися додому з заходом сонця. Старий відлюдник, усміхаючись, щедро мастив медом окраєць хліба. Примружено вдоволено приглядався до сонця і пригладжував бороду, в яку знову були вплетені воронячі пір'я. Наступного ранку село прокинулося від дивних та чудернацьких вістей. Чули? Наче Клаву підмінили, перешіптувалися баби біля криниці. І не лаються більше, і сама якась світла стала, все з глечиком ходить, на річку дивиться, наче чекає когось. Клава й справді змінилася. Чи то ліс її змінив, чи джерельна вода, чи слово чаклуна. Тепер вона щоранку йшла до річки, сідала біля тихої води, слухала, як вода шепоче щось своє, давнє, немов би старовинне прокляття перетворювалося на благословення. Іноді поруч сідав ворон, той самий, чорні очі, крила, як смола, а погляд людяний. Він вже не вів її, лише сидів неподалік, наче стеріг. Дівчина з ним не розмовляла, лише кивала головою. Слів у її житті стало менше, але кожне було вистражданим, чистим, ніби саме річка їх обмила. А одного разу сталося щось зовсім дивне. На свято Івана Купала все село зібралося біля річки. Дівчата пускали вінки, хлопці у воду з розбігу, сміх, багаття, веселощі. Клава стояла трохи осторонь, з вінком із польових квітів у погляді і очікування, і спокій. Раптом із-за дерев вийшов мандрівник, високий, худорлявий, у потертій, але чистій одежі. Без бороди та у волоссі чорніли воронячі пір'я, очі, як у того самого діда, тільки молоді, немов весна прийшла в осінь. Він підійшов до річки, глянув на воду, потім просто на Клаву. Дівчина не злякалась, підійшла і простягла йому вінок. «Отже, ти повернулась», – сказав він тихо. Голос уже не був старечим, але все такий же глибокий.
А я думав, пропала ти в лісі. А я думала, що ви зникли назавжди. Або й не були ви людиною, усміхнулась Клава. Але якщо це знову ви, значить, знову прийшов час чомусь статися. Люди розступилися. Мандрівник і дівчина пішли берегом. Хтось казав, що це сам відлюдник змінив подобу, омолодився. Мовляв, така сильна була рішучість дівчини, що її чистота спалила його старість, наче вогонь суху траву. А хтось вірив, що ворон, лісовий провідник, обернувся на людину, щоб отримати нагороду не в гостинцях, а в любові. Як би там не було, з того часу ніхто більше не чув, щоб Клава лаялась. Лише її пісня долинала часом від річки. Ніжна, як тихий струмок, і міцна, як слово відлюдника. А в гущавині, на узліссі, куди не ступає ні звір, ні людина, стоїть стара землянка. Іноді там, у сутінках, видно, як рухається постать кошлата з пір'ями у бороді. То чи сам відлюдник, чи його тінь залишилася стерегти ліс і тих, хто шукає, хоч і не завжди знає, що саме шукає. Його слово все таке ж міцне. Але для тих, хто здатен слухати, воно може стати дверима, і рікою, і дорогою додому.